Ви написали, що те, що ДБР відмовилося порушувати справу проти Юрія Содоля, ви назвали це абсолютно дикою ситуацією. Чому так? Тому от я просто скажу, що, наприклад, я спілкувалася раніше з Юрієм Бутусовим про це, так він одразу сказав, ніякої справи не буде, не розраховуйте. На що ви, Олеже, розраховували?
Дика ситуація з юридичної точки зору просто. Да на що я розраховував? Я коли брав до рук зброю, розраховував, що у нас в тилу буде правова держава. В принципі, і за це дуже багато людей так само воюють. Ми воюємо не за те, щоб бути схожими на нашого сусіда, а аж навпаки. Тому розраховував все ж таки, що буде працювати закон. І ми зараз не про розслідування навіть вже говоримо, так? Тому що має бути всебічне розслідування дій Содоля і так далі. Ми говоримо про відкриття кримінального провадження, що гарантовано законом, імперативною нормою, і, в принципі, там не може бути якихось за чи проти, там прямий обов'язок слідчого відкривати кримінальне провадження по заяві, а ми на етапі просто такого дрібного чогось, як заява, вже стикаємося з перешкоджаннями українського слідства, Державного бюро розслідувань, в тому, щоб справу банально порушити проти цього діяча.
А про що це свідчить?
Тому, ну,
Про що це означає?
це означає, що у нас в країні не працює, на жаль, верховенство права, це означає, що у нас в країні працює телефонне право. І, на жаль, оці от зараз історії, котрі є з Олегом Татаровим, воно підтверджується. Те, що у нас Офіс президента України контролює правоохоронну систему, контролює судову систему, і у нас нема неупередженості, у нас немає.
Ну, ви згадали Офіс президента в цій історії, не знаю, там Кротевич не вказує нікого конкретно, але він каже, що йому дали зрозуміти, що була якась вказівка зверху не давати хід цій справі. Так а від кого могла бути ця вказівка? Якщо ви вже згадали Офіс президента, ну навіщо Офісу президента викривати якогось генерала, в якого дуже погана репутація у війську?
Так, я згадав Олега Татарова, тому що так воно, на жаль, працює в нашій країні. Не, ну, є прізвища, їх треба називати, хто дає вказівки правоохоронним органам, хто контролює БЕП, хто контролює ДБР. Це прізвище відомо, це Олег Татаров, недобиток часів Януковича.
Але про Содоля,
Так, безперечно, про Содоля, відповідаючи на ваше питання, для чого це Офісу президента, для чого це українській владі, Содоль – це не рядовий якийсь командир. Це людина, яка обіймала вищі керівні посади у війську. І багато своїх рішень він приймав, в тому числі з консультаціями на ставці, консультаціями з главкомом і з Верховним головнокомандувачем Збройних сил України. І це свідчить про те, що, слухайте, та, безперечно, я підтверджую і підтримую пана Кротевича про те, що Содоль загубив дуже багато життів. Але скажу більше, він неодноособово дуже часто приймав ці рішення. Відповідно, якщо розслідувати справу по Содолю, так, то може з'явитися дуже багато інших цікавих прізвищ, котрі невигідні для української влади. Це ж очевидно.
В сенсі вийти на самих себе, чи що ви маєте на увазі?
В сенсі вийти на самих себе, та, тому що, давайте відверто, з Содолем мені особисто все зрозуміло, з цим діячем, але управління військами, управління напрямками – це не тільки Содоль, це не тільки командувач Об'єднаних сил, так? Це людина звітує, подає певну інформацію тому ж главкому і на ставку Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, що, в принципі, робилося регулярно. І туди ми зверталися і повідомляли цю інформацію не публічно, ще дуже і дуже давно. Ми намагалися, щоб ця ситуація була цивілізованою. Ми не хотіли гратися в соціальні мережі і так далі. Але нас відфутболювали. Це теж загально, вже, вибачте, відомий факт, що намагалися зробити по-нормальному і пішли в інформаційний простір, коли вже просто іншого нічого не залишалося військовим і ветеранам. Тому так, я глибоко переконаний, що саме українська влада, на жаль, і Офіс президента України дає такі вказівки Державному бюро розслідувань. Ну, бо це абсурд. Ну, бо це імперативна норма 214 статті Кримінально-процесуального кодексу України, де слідчий зобов'язаний протягом 24 годин і не пізніше внести відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, тобто відкрити кримінальне провадження.
А якщо зараз Кротевич...
Це імперативна норма.
А якщо от зараз Кротевич, він повідомив, що він звернувся до суду, тепер, я так, засідання на кінець серпня, якщо я не помиляюся, призначили. Чи правильно я розумію, що тепер суд може зобов'язати ДБР відкрити справу?
Може зобов'язати, є така практика, але зараз я стикнувся з дуже хитрою практикою судів, коли судишся проти високопосадовців. Для чого це все робиться? Тобто порушена імперативна норма статті, порушена права заявника. Що зараз зробить український суд? Я тут на 99% впевнений, що буде в цьому судовому засіданні. Тобто Кротевичу надали відповідь про те, що справу не відкрито. На підставі цього він оскаржує ці дії в суді. Але закон говорить також про позовні сроки цього звернення. І вони зараз дуже хитро це обчислюють не з моменту відповіді, що логічно. Ну, тому що заявник не може вгадати, відкриють кримінальну справу чи не відкриють, йому треба дочекатися цієї відповіді.
Тут абсолютно фантастичну займає позицію про те, що заявник має чекати 10 днів, не дочікуватися відповіді і подавати в суд. Так, наприклад, у нашої команди народовладдя по Шуляк Олені, голові партії «Слуга народу», відмовили в відкритті кримінального провадження через просто от таку от фантастику. З паном Кротевичем в мене дуже велика підозра, що буде, на жаль, так само. І я не впевнений, що суд відкриє провадження. Подивимось на порядність судів, тому що я кажу, тут історія з логікою. Ну, не може заявник передбачити, чи відкриють справу, чи не відкриють. Він буде оскаржувати щось, коли буде відповідь. Наші суди зараз по високопосадовцям почали займати позицію, що не треба було нічого чекати, могли зразу подавати типу в суд. Ну, це просто абсурд.
Тут ще є такий момент, от часто нам генерали про це якраз говорили, які, ну, не те, щоб підтримували Содоля, але ніби були таким критичним голосом в цій історії. Вони кажуть про те, що ну так нема кому судити генералів, в нас же немає спеціалізованих судів, немає спеціалізованої там прокуратури, і хто буде судити цих людей? Нема спеціалістів.
Ну, слухайте, поки що нема спеціалізованого такого суду. Це дискутивне питання, можливо, це і треба зробити. Але давайте так, ну, спускайтесь, генерали, на землю, ви прості смертні, солдатів є кому судити, то і генералів знайдеться кому судити. Є загальна юрисдикція, є спеціалізована юрисдикція по розслідуванню, це Державне бюро розслідувань. По суду це буде загальна юрисдикція, це буде районний суд першої інстанції і так далі. Це буде спеціалізована прокуратура у військовій сфері Офісу Генерального прокурора. Тому я це не поділяю. Є кому судити.
Було б бажання.
Ну, було бажання, ну слухайте, там нічого складнішого, я не знаю, ну там вбивство людей, там зловживання службовим становищем, там службова недбалість. Ну, тільки, да, зі специфікою бойових дій, військових і так далі. Так, слухайте, ну військові заявники говорять про те, що доєднайте нас свідками. Ми дамо свідчення. Не приєднують. Ну, це начальника штабу Азов досі не приєднали навіть в справи, не взяли свідчення в якості свідка.